Синє озеро на Виноградарі – показовий приклад того, як у Києві зникають природні водойми під брендом відновлення. У 24-му році керівництво КП «Плесо» публічно заявило про намір відродити Синє озеро. На це з міського бюджету виділили аж 81 мільйон гривень, а загальна вартість робіт наблизилась до 100. Результат вийшов концептуальний. На місці природного озера довжиною близько 750 метрів, шириною 200 метрів і площею 1,5 гектара з'явився котлован приблизно 70 на 20 метрів і глибиною до 1,5 метра. Для повноти картини до котловану прокопали канави, через які вода пішла із сусіднього озера, другої частини Синього. У підсумку постраждали обидві водойми, а відновлення так і залишилось на рівні презентації. Додатково в котлован зливали так звану технічну воду, паралельно знищили прилеглу зелену зону, дерева, кущі, природний ґрунт, територію щедро засипали піском і глиною для завершеного вигляду. Сьогодні на цьому місці неживий простір із брудною водою, нестабільним дном і відсутнім природним водоживленням. Місцеві мешканці водойму для відпочинку не використовують з міркувань безпеки та здорового глузду. Історія Синього озера не виняток. У Києві системно знищують озера через порушення гідрології, хаотичну забудову та спроби замінити живі екосистеми інженерними імітаціями. Озеро – це не котлован, і екосистеми не відновлюються ескаваторами та бюджетними рядками. Синє озеро не окремий інцидент. Це симптом глибшої проблеми управління водними ресурсами столиці та безвідповідальності чиновників, для яких природа лише перешкода між проектом і освоєнням коштів.